Шановні наші діти, вітаємо вас з днем вашого одруження. Бажаємо вам, щоб ваша сім'я жила дружно і мирно, щоб ви жили в злагоді і в коханні, щоб ваші ранки були найщасливіші, щоб ваші будні були в позитивних емоціях, щоб ваші вечори були найромантичніші, а ваші ночі найспокусливіші. Живіть в коханні, вірному, щирому, щоб ваше кохання з кожним роком було тільки міцніше. І щоб вам по житті завжди було солодко, а гірко тільки сьогодні. Тож гірко молодим. Гірко!
It might seem crazy what I'm about to say.
Ви знаєте, я пам'ятаю, як Максим маленьким до мене підійшов і каже: мама, як я маю знайти собі дівчину? Де я маю її шукати? І звідки я буду знати, що вона повинна бути моєю дружиною? Я кажу, ага, і чи ти мені допоможеш її знайти? Кажу, ні, Максим, ти її сам допоможеш, ти сам її знайдеш. І сьогодні ти стоїш поруч своєю коханою, своєю нареченою, про яку ти колись мріяв. Я бажаю вам пройти щасливе і довге життя, щоб ваша сім'я була міцна, дружня і багата. А щоб зберегти сім'ю, навчіться терпіти, любити і прощати. І, звичайно, ми з великим нетерпінням будемо чекати на маленьке диво. Тому нехай пошвидше ваш дім прилетить з радісною звісткою лелека. І ви станете щасливими батьками. Миру вам, злагоди, любові. Ми вас любимо. Гірко! Гірко!
Основна мрія ваша вже збулася, ви знайшли один одного. Я бажаю, щоб слідуючі майбутні, наступні ваші мрії ви виконували спільно, йшли до них разом, і щоб вони у вас збувалися. Адже без мрії, скучно жити. Так що бажаю, щоб ваші мрії, ви все могли їх виконати. Живіть дружно, з повагою один до одного, любіть один одного.
Гірко?
Ваша стежина була не тернистою, тернистою в міру. Радісною, без сльоз. Сльозами, якщо то тільки радості. Ну, здоров'я, здоров'я, здоров'я. Нема здоров'я, нема нічого. Ніяке багатство не замінить здоров'я. Поваги, взаєморозуміння, терпіння один до одного. Будете мати терпіння, повагу, буде сильна сім'я. Ще раз здоров'я, здоров'я, здоров'я. І мирного неба.
Дорогі молодята, дорогі батьки, я вам щиро бажаю, щоб ваші відносини завжди залишалися такими теплими, щирими, такими ніжними, якими вони є сьогодні. Молодята, пам'ятайте, що де би не кидала, не розкидала вас доля, в якій частині світу ви не були б, на вас завжди чекають ваші батьки. Вони з радістю будуть любити і бавити ваших дітей, своїх онуків. Вони дуже-дуже на них чекають. Я вже сьогодні таке почула. Так що не баріться. Пам'ятайте, що онуки для батьків, напевно, дорожчі, ніж діти. Так що можете вже з них тягнути помалу обіцянку, що хто буде дарувати внукам квартиру, машину, що там ще, <laughs> діаманти. Але насправді найбільшим діамантом для своїх батьків є ви. Так само батьки для вас. Любіть їх. Пам'ятайте, що вони завжди чекають на вашу увагу, на вашу любов. Не забувайте їм телефонувати. І не забувайте просто прийти в гості і спитатися: мама, як ти? Чи тато, в тебе все добре? Пам'ятайте, що в цьому житті найцінніша мамина порада і найнадійніше татове плече. Не забувайте про це. Любіть своїх батьків так само сильно, як вони люблять вас.
Дорогі мої наречений, наречена, хочу привітати вас з днем вашого одруження, з днем створення нової сім'ї. Хочу побажати вам сімейного затишку, безхмурих днів. Бажаю вам безмежного кохання, але не такого, як сонце, бо сонце пече, не такого, як річка, бо річка тече, не такого, як вітер, бо вітер гуляє, а такого, як небо, бо небо безкрає. Бажаю вам любові, кохання, вірності, всього найкращого і бажаю, щоб якнайшвидше лунав у вашому затишному гніздечку дитячий сміх. Вітаю!
Хресна, що треба сказати? Самий короткий тост.
Гірко!
Гірко!
Гірко, каже хресна.
Солодко, солодко.